Безпекова ситуація на Сумщині погіршується. Про це повідомив під час апаратної наради міський голова Микола Нога.
Наша громада живе в умовах посилення російської агресії. Ворог, крім того, що обстрілює прикордонні громади майже кожний день, став приміняти керовані авіаційні бомби КАБ-1500. Тобто ситуація не покращується, ситуація погіршується. Йде процес відселення з прикордонних громад. Ми не завжди зацікавлені в тому, щоб всі відселилися, але допомагаємо і будемо допомагати всім, хто хоче знайти прихист у нашій громаді.
У зв'язку з напруженою ситуацією на Сумщині у Шостці будуть створені резервні центри управління різними установами, зокрема медичними.
Ми повинні створювати і робити роботу по посиленню безпеки нашої громади. І те, що буде робитися в найближчий час, це буде створюватися резервні центри управління. Резервні центри управління. Ми повинні навчитись виживати в самих складних умовах.
Шостка допоможе створити подібні резервні центри управління сусіднім громадам, які знаходяться на кордоні з Росією.
Ми громада, яка зацікавлена в тому, щоб там резервні ці центри працювали. І тому будемо надавати матеріальну, фінансову, інші допомоги, те, що можливо в сьогоднішніх умовах.
Ворог почав використовувати нові ракети, що скорочує час на пошук укриття. Тому міський голова дав завдання освітянам продумати інший спосіб проведення навчання.
Ворог починає обстрілювати територію України новими ракетами, які летять 3, 5, 7, 7 хвилин. Тобто ситуація складається, що якщо раніше програла тривога, діти зібралися і пішли в укриття, то при сьогоднішніх обстрілах може виникнути, не дай Бог, таке питання, що ми не вспіємо навіть і рот розкрити, як ця болванка прилетить до нас. Треба відпрацьовувати якісь нові механізми в навчальному процесі. Тобто це буде теж невірно, що сісти на дистанційку і тільки в дистанційному режимі всім працювати. Будемо разом радитись з обласним управлінням освіти, з обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією, але механізм будемо започатковувати якийсь інший.